Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна магія життя. Сьогодні двадцять перше лютого. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні конфліктний день, тому треба намалювати цей знак на руці. А от який знак? Сьогодні у цьому відео ви все дізнаєтесь. Мене звуть Наталія. І сьогодні двадцять перше люте, конфліктний день. Ну що ж, будемо малювати цей знак на руці. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Настає один із найважчих і важких днів місяця, енергії якого витягують назовні всі негативні риси нашої особливості, запускають процес внутрішніх змін та трансформації. В цей період з людей злітають маски, дозволяючи бачити один одного в істинному світлі, нагадують про себе давні помилки, і щоб їх негативний вплив не став причиною розочарувань, будьте особливо уважні та не дозволяйте емоціям взяти вгору над розумом. Особливості цього дня ем, місяць перейшов до Стрільця, і це робить енергетику дня цієї доби особливо складною. Цей знак пробуджує в людях оптимізм, прагнення до спілкування, здобуття знань. Ну, це один із несприятливих днів. Ці якості створюють внутрішні противоріччя, перепади настрою і, як наслідок, конфлікти з собою, з оточуючими. Крім того, властиво цьому періоду потяг до свободи і жага пригод. І це підштовхує до неправильної розстановки пріоритетів. Через що ви можете відмовитися, відмовлятися від важливих справ, угод за їх хвилинним бажанням і відчувати невпевненість у прийнятих рішеннях. Оскільки важка напружена енергетика цього дня будить агресивність, жадібність та інші негативні якості, ви постійно будете відчувати бажання розширити наявні можливості, нерідко на шкоду іншим людям. Однак піддаватися Подібним спокусам не можна, так як вони приведуть до появи на вашому шляху додаткових перешкод. Натомість знайдіть час, щоб проаналізувати свої бажання, виявити справжні цілі та зосередитись на тому, що дійсно важливо. Далі для вас, щоб негативна енергетика цього дня не завдавала вам шкоди, зберігайте внутрішній спокій, аналізуйте свої емоції, не дозволяйте ним керувати вашою поведінкою, дійте виважено і продумано, поєднуючи внутрішній спокій з помірною зовнішньою активністю, впевненістю у собі та вмінням діяти стрімко. Коли це дійсно необхідно, вони допоможуть вам подолати наявні страхи та прожити цей день з максимальною користю для себе. Також, щоб себе обезпечити у цей день, просто на будь-якій руці намалюйте невеликий хрестик. Саме цей знак захистить вас від будь-яких негараздів у цей день. Поради і рекомендації. Складна енергетика третьої доби, двадцять третьої доби робить цей період невдалим для будь-яких починань. Тому відкладіть старт нових проєктів та відкладіть усі важливі справи. Однак цей день непоганий для вирішення питань, над якими ви працювали раніше, тому зосередьтесь на старих завданнях, які давно час довести до логічного завершення. Якщо це можливо, віддайте перевагу рутинній діяльності. Наприклад, розберіть пошту, наведіть порядок на робочому місці, вивчіть листи, що вимагають вашої уваги. Однак не варто приступати до діяльності, що вимагає від вас зосередженості та точності, оскільки сьогодні ці якості не будуть вашою сильною стороною. Деяка розсіяність, властива цьому дню, здатна негативно позначитись на ваших взаєминах з оточуючими. Краще не призначати на цей день важливих переговорів, оскільки є ризик здійснити серйозну помилку або упустити важливу інформацію. Крім того, енергії місяця підвищать вашу навіюваність, тому уникайте контакту з людьми, схильними до маніпулювання. Якщо уникнути спілкування не вдається, можливо, Будьте гранично акуратні і точні в формулюваннях. Уникайте неточності, критики та різких висловлювань. Взаємини з близькими людьми, в особливості з другою половинкою, також виявляться непростими. Емоційна вразливість може призвести вас до непорозуміння, конфліктів, тому не допускайте спорів, претензій, нападів, ревнощів. Також сьогодні неприпустимо вдаватись до обману. Як все таємне, так чи інакше стане відомим, а брехня не принесе вам користі у фінансових питаннях, необхідно проявити обережність, відмовтеся від спонтанних придбань, великих покупок, інвестування та вкладень в нерухомість. Однак ви можете без побоювання розпоряджуватися дрібними сумами, оплачувати рахунки, повертати борги. Крім того, день ідеально підходить для аналізу ваших видатків та планування бюджету на наступний місяць. День вимагатиме від вас дбайливого ставлення до свого здоров'я. Його енергетика може негативно відбитись на вашому стані, стаючи причиною пригніченості та слабкості. Опірність організму знижується, тому ризик захворіти сьогодні особливо високий. Щоб уникнути неприємних наслідків, знизьте звичні навантаження та проводьте більше часу на свіжому повітрі. Також на користь підуть та принесуть вам користь водні процедури, наприклад, наприклад, контрастний душ або тепла ванна, оскільки двадцять третя доба є часом змін, пануючих, щоб скористатися цією енергією, ну, подібно будуть такі вчинки, які допоможуть вам відновити сили. Тому проводьте час якнайактивніше і насичніше. Присвятіть його коханому хобі, магічний ритуал цього дня є особливо складним і нерідко пов'язується з проведенням ритуалів магії. Однак пам'ятайте, що будь-яке зло, направлене на людей, рано чи пізно повернеться до свого творця, тому обмежте практику спрямован... обмежтесь практиками, спрямованими на порятунок від негативу, вони виявляться особливо ефективними. Від злиднів, невдач.
Ну от, вранці, як прокинетесь, візьміть лист у руки і скажіть: Сіль під сонячним світлом полежала, всі біди цього дома в себе ввібрала, злидні мої борги й невдачі прогнала, від мене відвела, достатку дорогу відкрила, всю бідність назавжди від мене відвернула. Істина. Після цих слів складіть папір у вигляді конверту, щоб сіль не висипалась, і відразу віднесіть з дому подалі і киньте в будь-який сміттєвий бак. При слабкому здоров'ї даний ритуал допоможе. Якщо ви відрізняєтесь слабким здоров'ям і постійно змушені лікуватися від застуд та інших сезонних захворювань, після його проведення ваш імунітет поступово зміцніє, і вже наступного місяця ви помітите суттєве покращення ситуації. Щоб його провести, вам доведеться встати задовго до світанку. Або якщо <coughs> ви сова, не лягайте спати після опівночі. І в період з двох до трьох ночі вам потрібно зробити наступне. Підійдіть до вікна, подивіться на місяць і промовте: Цар місяць, ти у пітьму убуваєш, зникаєш, щоб оновитися, знову омолодитися. Ти, місяць, і мені допоможи, хвороби, болі з собою прихопи, нехай вони разом з тобою в пітьму підуть, та там назавжди згинуть. Я ж, як і ти, оновлюсь, силою і здоров'ям наповнюсь, бути тому. Отакі чудові слова потрібно промовити один раз. Далі, якщо вас турбує заїкання, заїкуватись, то і не, ніяк від нього не збутися, не позбавитись. Скористайтесь цим нескладним ритуалом. Увечері, коли на небі буде видно місяць, підійдіть до вікна, подивіться на місяць і скажіть: Дорогою своєю прямо йду, ні за що не запинаючись.
Ні на єдиному словечку не заїкаюся. Пісні співаю, радість знаходжу, щастя своє не втрачаю, людям добрим допомагаю, мовою плавною всіх підкоряю, красномовством до себе привертаю. Істина. І цей ритуал ще треба буде повторити ввечері. І аж до молодика не запрошуйте нікого до себе в будинок, щоб чужа людина могла випадково не порушити хід ритуалу. Крім того, якщо ваша проблема стала результатом сування, ви можете випустити своє житло, ви можете впустити в своє житло того, хто і навів цю проблему. Дізнатися винуватого можна по поведінці, він буде нав'язуватись до вас, особливо завзятий, і обов'язково спробує прийти без запрошення. Одна прикмета в цей день визначає е, е, день народження двадцять першого лютого люди, які наділені від початку гумором, товариськістю та розвиненим творчими здібностями. Тому для них не складає праці заводити знайомства та підтримувати дружні зв'язки. Небезпека для цих людей криється в іншому. Часті перепади настрою, схильність до глибоких депресій може негативно позначитись на їхньому здоров'ї. Щоб зберігати своє психічне та душевне здоров'я, треба час від часу проходити курс відновлюючої терапії. З цього дня розпочинають активну підготовку до робіт в полях. Починають готувати машини, інструменти. Ну, вам рекомендую провести ще один обряд. Взяти прості сірники. Далі потрібно наговорити на сірники свою проблему, от від якої ви хочете позбавитися. І потім сказати: Тяжкість із душі спалюю, нещастя з димом проганяю, нехай до мене не повернуться, летять з вітрами, щоб життя моє наповнилося щастям і чудесами. Істина. І говорити це на сірник, підпалюючи його. А можна на кожен сірник. А взяти скільки? Ну, скільки ваша інтуїція вам підкаже. Сновидіння у цей день пророчі, їх треба запам'ятовувати та бути готовими до їх реалізації незабаром в майбутньому. І за традицією перед сном обов'язково проявляємо, промовляємо такі слова. Я вірю в удачу, і вона завжди приходить до мене. І цю ж фразу ми записуємо у коментарях. Я, своє повне ім'я Наталія, вірю в удачу, і вона завжди приходить до мене. І хай цей день, незважаючи ні на які там речі, принесе вам багато радості. Просто будьте обережні і контролюйте свої емоції. Ну що ж, друзі, я бажаю вам чудового дня і не забудьте виконати ці всі рекомендації. Будьте обережні. Та сьогодні в нас молебен за мир. Ми будемо вистраювати захисний купол для України і для всієї планети побажання миру без проблем. Тому я закликаю вас сьогодні всіх прийти на молебен, який відбудеться, як завжди, в Телеграмі на каналі Зоряні щасливчики, осяяні щастям. Ну що ж, чим більше людей відгукнеться, тим більш активним і міцним буде наше звернення до вищих. Дякую всім за увагу. До зустрічі!